Доброго вечора. Зустрічаємо нашого евакуатора. Зараз отже під'їхав до нас, до нашого місця проживання, місто Волочиськ. Стріли, і нам сьогодні повезло. Наш водій пересік кордон і одразу заїхав на митний термінал місто Львів, розмитнився. Завтра зробимо сертифікати і з понеділка будемо віддавати нашим замовникам. Що ми привезли цієї поїздки? Це ось такий Hyundai Kona, повністю електричний автомобіль, 64 кВт, дуже гарний має червоний колір. І також Renault Megane 2016 року, реєстрація в Нідерландах 2017, комплектація Bose. Ось такий чудовий автомобіль. Будемо ті всі автомобілі завтра робити сертифікати, робити детейлінги і віддавати нашим замовникам. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Будемо планувати поїздку наступного тижня, підбирати автомобілі для наших клієнтів і забирати ті автомобілі, які ми лишили. Підписуйтесь на YouTube, TikTok. Звати мене Андрій, мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую.